Коротше, всім привіт, і це остання частина на гри про Аватара. Це третя, і це саме найгірша революція. І от тут є перша, друга і третя частина, йо-моє. Так, тут знову є про гру, час ігор і нажимаємо кнопку «Грати». Так. Знаєте, що ми недавно, що ми на фабриці нечайно перемішали не ті сливи, та й у нас прийшов якийсь, коротше, прийшла якась чупакабра. Коротше, вона була зелена і доторкнулася цієї смоли. І стала синьою, так ще й не великою. Ну, і я думаю, що ви можете застерегти одну нічку цей наш завод і врятувати наш завод від самої чупакабри. Думаю, ви з цим справитесь, так як ви казали, що ви професійний і ви вже два рази за його перемогли, тому, думаю, у вас це вийде вже без проблем. Мені не було кого поставити на нічну зміну, так як кожен чимось зайнятий і немає права це пропустити. Тому, думаю, ви справитесь. Бо у вас є ще купа часу, а якщо у вас ще й немає, а якщо у вас є ідеї, то добудуйте нам, будь ласка, от нижню в одному із самих заводів. Думаю, ви підстережете ще електронну будку і клітку стріляльну. Так як ми скоро мали на заводі її відкрити, але ніяк не можемо відкрити. Тому, думаю, ви справитесь зі всім і у вас вийде навіть без ніяких таких поганих новин. Тому давайте, очікуємо.
Капець. І де ж він? Але мені потрібно просто збирати цих зайців. Так, де наступний? Ось і ти. Так, подивимося, що у нас там по камерах. Якщо на електронній буді, то це дуже погано. От, бо тоді треба буде вже замуровувати цього. Та він перед камерою в електронній буді. Так, муруємося, все замурувалося. Все, я знайшов наступного, і це буде дуже легко його знайти. Подивіться, він прямо біля моєго офісу. Блін, оце от саме найгірше. Він реально біля моєго офісу. Головне просто до нього не попастись. Ой, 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 ой. Фух, все, пішов. Пішов. Цікаво, де він наступний? Наступний буде. Ох, ти був в ядерній буді. Ідемо. Моя ціль — це 7 таких зайців, і тоді я зможу втікти звідси, бо так закінчиться ніч. А. Йой. Фу. Йдемо далі. Він казав, що якщо в мене є ідея, я можу отут от. Я знаю, що я можу забудувати. Ну що ж. Напевно, я їм допоміг. Ну. Ні, я передумав, я це зараз все зроблю. Все зараз я зроблю. Все. Зараз зникне друга камера. Ну, зникла. Але. Хоч уже все нема. Нема. Проте я можу просто їх поставити в різні місця, і тоді я швидко зможу звідси втекти. Так, з тебе от сюди. Далі. Тебе от сюди. І от тебе сюди. І можна їхати все. Якщо вам і сподобалась вже й третя частина, то ставте лайкос. Так як це остання третя частина.